Як спілкуватися з людиною на візку, без руки, ноги чи з синдромом Дауна? Багатьом в такі моменти просто віднімає мову. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, і колись я працювала з людьми з особливими потребами. І ось кілька простих правил, які дуже важливо знати. Перше. Не витріщайся, це неприємно. Не шепочися за спиною, побачила і все. Можливо, вони не хочуть бути об'єктом публічної цікавості. Друге. Пояснюй дітям, розповідай, що всі люди різні і це нормально. Не забороняй дивитися, вчи, як правильно реагувати. Третє. Спілкуйся на рівних. Якщо ви знайомі, не уникай, просто будь поруч і запропонуй допомогу тільки тоді, коли це доречно. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.